Думаєте, що ви найрозумніший? Думаєте, що багато чого знаєте? Ви вважаєте, що маєте хороші пізнання в музиці?
Побачимо.
Вітаю вас, шановні глядачі! Представляю вашій увазі новий випуск та нову рубрику на каналі, яка дасть змогу вам зрозуміти, наскільки гарно ви розбираєтеся в музиці. Не лякайтеся, нічого надважкого не буде. Натомість будуть цікаві запитання, на які ви будете відповідати разом з моїми гостями. Знайомтеся, це Денис та Роман з гурту grayshapes. Попереду їх чекають непрості три етапи, під час яких вони будуть відгадувати пісні, гурти, вокалістів та відповідати на мої непрості запитання. Маю надію, що вони впораються. А ви готові відповідати разом з хлопцями? Перед тим, як ми це дізнаємося, прошу вас підтримати важливий збір Романа, а також громадську організацію «Улюблена тварина з мого міста». Всі деталі в описі відео. Який альбом має найбільшу кількість проданих копій за всю історію музики?
Ну, трохи важкувато, так, але я думаю, що це дуже відома людина.
Ну, треба подумати.
Тобто це не гурт.
Ні, це не гурт.
Я думаю, це якась типу Мадонна, щось таке.
Е, ну, по національності так, але це чоловік, якщо так.
Майкл Джексон.
Так. Майкл Джексон, це альбом «Трилер», вийшов тридцятого листопада вісімдесят другого року і має близько ста двадцяти або ста сорока мільйонів проданих копій.
Да, точно, точно.
Ну, це коливається.
Прикольно.
Хто написав пісню «Червона рута»?
О, блін, я знаю, але не пам'ятаю.
Тарас Яремій.
Е, ні. Якщо, якщо хочете, то можу давати підказки, але невеликі. Треба, не треба, кажіть.
Зараз, секунду.
Блін. Е...
Ну, може, для вас це буде підказкою. Ця пісня написана у сімдесятому році одним композитором, якого, на жаль, вже давно немає в живих.
Угу.
Тобто, я думаю, що це підкажуть вам правильний шлях.
Блін. Я щось взагалі в ауті, чесно кажучи.
Нічого страшного.
Я точно знаю, але вилетіло з голови прізвище.
Ну, тоді і зараз я можу підказати вам ім'я Володимир.
Володимир Івасюк.
Так, вірно.
О, Рома тащить.
Ну, може вважати, що це п'ятдесят на п'ятдесят питання вирішено.
Я ж я ж казав. Ну да, да, да.
Так. Ну, я думаю, що це вже питання буде трохи простіше, і зараз я вам зачитаю.
Назви гурти великої четвірки треш-металу.
О, це до мене.
Так.
Металіка, Мегадес, Слеєр, Антракс.
Так, є. Ну, Це Рома відповів.
Це те, що я слухав в школі.
Ну, все, супер.
Назви гурт, який відіграв три концерти на трьох континентах за одну добу та завдяки цьому потрапив у книгу рекордів Гіннеса.
Металіка.
Ні.
Ні?
Саме три концерти за добу.
А.
Металіка тут буде, але це трошки, да, іншого роду питання.
За добу. Пізніше, да? Ей, ну це, напевно, якась теж е, легендарна група, да? Типу, якась.
Так.
Якісь Rolling Stones, може.
Ну, не Rolling Stones, це більше кінець сімдесятих від вісімдесят. Це була їхня епоха. Може, ви знаєте альбом не Euphoria, Hysteria, так. І
А, Muse.
ні, не Muse.
Ні, ой, sorry.
Нічого, нічого.
Стерія.
Може, ще одну підказку дати.
Угу, давай.
Це у них є барабанщик, який після автомобільної катастрофи втратив одну руку і грає одною рукою на ударній установці.
Def Leppard.
Так, це Def Leppard.
Рома.
Це було двадцять третє жовтня дев'яносто п'ятого року, тоді Def Leppard випускали свій альбом кращих хітів Walls і вирішили таким чином по-, просувати свій альбом. Вони спочатку були в Англії, потім полетіли в Танжер, Марокко, і закінчили свій концерт вже в Канаді, Ванкувері.
Прикольно.
За різницею часових поясів у них вдалося чітко вкластися в ці межі доби.
Блін, круто, дуже круто.
Хто автор твору «Щедрик»?
Блін, не знаю.
Все, що вітчизняне, тут.
Український народ. <laughs> Але ні.
Ну, в принципі, це ну, народний твір, але мелодію так переробив для хору.
Ні, хтось його написав, да.
<clears throat> Ви знаєте англійську версію, мабуть, Carol of the Bells.
Угу.
Теж точно знаємо автора, але.
Але от зараз прям щось тяжко, да, йде.
Я, ну, можу підказати вам. Ну, я не знаю, в шістнадцятому році було перше виконання цього твору з хором, а в дев'ятнадцятому році була видана остання редакція цього твору.
Угу.
Ну, це не підказує вам нічого зараз, так?
Угу.
Ну, якщо хочете, можу назвати ім'я. Микола. Микола.
У.
Не, ну, важке питання, так що тут все нормально.
Да.
Микола Леонтович.
А, точно.
Я думаю, ну, завжди крутиться на язиці, але, ну, нічого страшного.
Ай-яй-яй. Да, да.
Ну, тут мінус, але нічого страшного, у нас є ще п'ять запитань.
Угу.
Який гурт відіграв концерти на всіх континентах?
Металіка.
Так, це Металіка. Африка у нас, Північна і Південна Америка, Євразія, Австралія і Антарктида. Так. Сьоме питання. Тут вже треба буде відгадати пісню за чотирма рядками.
Ти згадай, що мені говорив, звав ти наймилішою. Ой, навіщо ти серце дурив? Ти ж, мій милий, ходив до іншої.
Дуже відомий, дуже відома пісня.
Ти ж мене підманула, оце от. Ні?
Ні, зараз вона активно так просувається в Тіктоці, в YouTube Shorts, вона часто
А.
Ем...
лунає.
Ти знаєш, да, Рома?
Парова машина. Ні?
Ні, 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 ні.
Не вона?
Це вісімдесят дев'ятий рік, альбом «Ворожка», а пісня і виконавець, це виконавець, ви можете вгадати.
Навіть мелодію можу згадати.
Так. У нас поки є час, ми не поспішаємо, так що ви можете вгадувати.
Виконавиця. Це виконавиця, так?
Виконавиця, так. Це, до речі, альбом «Ворожка» є першим україномовним вітчизняним поп-альбомом. Для мене це теж стало відкриттям, якщо чесно, коли я дізнався про це.
Блін, а це не ця, яка, типа, не стій під вікном?
Так, виконавиця.
Е,
<laughs> Ну, пісню вгадав, це вже добре, а виконавиця?
да. У неї таке якесь ім'я, блін.
Ну, чоловіче, можна сказати, що це і чоловіче, і жіноче ім'я.
Да, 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 да. Е, блін.
Це жінка ще виграла у дві тисячі четвертому році Євробачення.
Ти в четвертому році Євробачення?
Ні, це ім'я цієї жінки, воно співзвучне з авторкою цієї пісні.
А. Ага.
На «Р». <laughs>
Рус... Руслан?
Руслан.
Руся.
А, Руся.
Рус, точно, точно.
Руся. Ну, пісню вгадали, а авторку, ну
Ну
Так, так, так.
нічого страшного.
так, типа, да, п'ятдесят на п'ятдесят.
Так, я думаю, що це вже важкувате питання, восьме, але я маю надію, що ви слухаєте.
До цього були такі, типу, легкі.
Ну, я думаю, що, ну, в принципі, нормальні.
Ні, ну нормально.
Так.
Назви гурт, який випустив п'ять альбомів за дві тисячі двадцять другий рік.
Ого.
Це мультиінструментальний гурт, він не, якби не метал, не рок, не поп, це все разом, і за п'ять альбомів там полістилістика дуже багата, скажімо так.
Якийсь популярний, да, гурт?
Ну, в принципі, так, якщо не помиляюсь, це австралійський гурт, так, і дуже в нього цікава, цікава назва.
Ой, ми багато австралійських гуртів, звичайно, знаємо, але не з того жанру.
<laughs>
Е, блін.
А, це не той стоунер гурт, типу.
Ну, е, я не знаю, може це назвати стонер або ні, а якщо ти знаєш назву, то ти можеш сказати.
King Lizard.
Так, це, це King Lizard and the Lizard Wizard, так, ти вгадав.
О.
Ну, я не буду зачитувати всі п'ять альбомів, але ви вгадали.
Мгм.
Так.
Хто отримав найбільшу кількість статуеток Греммі?
Це тридцять дві статуетки і сімдесят дев'ять номінацій.
Ого, це артист, да, якийсь один?
Е, артистка.
М.
Мадонна.
Е, ну, не Мадонна, а національність це Америка теж, і це жінка.
Леді Гага? Блін, ну.
Бейонсі.
Так, Бейонсе.
О.
Так, я теж не знав цього, але тридцять дві нагороди і сімдесят дев'ять номінацій, це, я вважаю, дуже-дуже солідно.
Дуже нормально, да, так.
Так. І останнє запитання у цьому блоці, я думаю, що ви, ну, точно його вгадаєте, ви чули багато разів і бачили цей мульт.
На початку якого мультфільму грає пісня гурту Smash Mouth All Star?
Так, так.
Шрек.
Так, Шрек. Це перша частина Шреку, початок, де він відкриває двері.
Да, точно, точно.
Відкриває двері.
Блін, Рома все знає, так не цікаво. <laughs> Я просто сижу, типа,
Що б ти без мене робив?
Да-да-да.
I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no.
Careless Whisper.
Так, вірно, Джордж Майкл.
Джордж Майкл, да. Я знаю, тому що я ходжу, займаюся вокалом, до речі, хотілося порекламувати Владіка з Burned Time Machine, і ми з ним вчимо цю пісню зараз.
Так, дуже гарна пісня.
Дуже крута пісня, вона дуже, насправді, допомагає. От вона прям рівно для людини, яка вчиться вокалу, тому що там Джордж Майкл, він співає кожен куплет, типу, так все вище і вище і вище, типу, і от доходить там до піку в останньому куплеті.
Здоров.
Це двадцятий рік.
Вейджвор?
Е, ні, не Wage War. Це теж металкор, якщо я не помиляюся. І може так буде проще, вони грають у дроп соль. Так? Ну, може, може трохи простіше буде.
А можна ще раз прослухати? Не дуже почув.
Так, звісно.
А At the End of Europe?
А.
Щось таке.
Ну, це...
Може, Каренс?
Ні, по голосу, по голосу.
Ні, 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 ні.
Я от намагаюся по голосу вокаліста згадати, хто це. Я щось такого не пригадую. Блін.
Двадцятий.
Давайте, якщо не помиляюся, це двадцятий рік, так, альбом, якщо я теж не помиляюся, він співзвучний з назвою пісні.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Тобто, якщо я зараз скажу назву альбому, і я зараз всі відкрию перед вами, перед вами карти.
Rope, ага. Блін, треба подумати.
Ну, це схоже на будь-який металкор гурт, <laughs> якщо чесно.
Що да?
Саме цей рядок я не пам'ятаю звідки.
Я, я по вокалу просто не можу, не можу згадати, хто це є. Якби, якби був якийсь, типу, такий запам'ятовувальний голос вокаліста, то я б зразу би сказав, так, блін.
Ну, давай можу вгадувати.
Ну, давай.
Якщо не Wage War.
Точно не Каренс, там інший вокал. Точно не Architects.
Це австралійський гурт чи американський?
Е, чесно кажучи, це як або американське, або британське. Ну, якщо я не помиляюся, точно
А.
Мел- Malevolence?
не австралійське. Ні, не Malevolence, ні.
Ні?
У них у двадцять третьому році, в кінці, якщо я теж не помиляюся, у грудні або в листопаді вийшов новий альбом. Він такий з зеленій цвітової гамі,
Ты шо, сука, по-человечески говорить не умеешь?
там символи в кружку, ну, може, чули чи не чули.
Це Меловленс.
Сто процентів чув.
І у них останній кліп такий дуже кривавий, там вони сидять за столом і починають друг друга гасити, скажімо так, то ножами, то стріляти один одного. Вокаліст там з борідкою теж в татухах весь. <laughs> Здаєтесь чи ні?
Блін, не знаю. Волш, Волші.
Ice Nine Kills.
Ні.
Ну, це важке питання. Я думаю, що ну, так.
Кривавий.
Добре, здаємося, я думаю, що, да?
Це Бурі Томаров. Choke.
Дури тому, бля.
А, <laughs> це треба було Макса Стойку брати.
А це, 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 це треба було Макса Стойка, да, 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 типу.
Ну, вибачте, що так вийшло. Так, тоді наступна пісня, і я її вам вмикаю.
Ти дивишся в кухні на кран і воду, а правда ні звідки.
Скрябін, і е, це... Е, це не старі фотографії, ні.
Ні, це Скрябін, так, вже чітко.
А, але, блін, я просто мало знаю, чесно кажучи, його треків.
Там приспів е, є рядком.
Ну да, там якийсь супер кетчі приспів, типа, але я просто, блін...
Перший рядок приспіву – це назва пісні. Може, це так, так буде так простіше, так краще.
Е... Так, ну які я пісні знаю Скрябіна? Е... Щось там, ці олігархи. Е... Це от старі фотографії. Значить, ще які є. Блін.
Ну, в принципі, ви на п'ятдесят відсотків завданням е, виконали, виконали п'ятдесят відсотків завдання. Зараз назвати пісню, або, може,
Це супер відома пісня.
Да.
відомо так.
Я от чесно, я напевно не скажу назву. Я просто, я просто не можу згадати, типу, ну, просто.
Як здаєтесь, чи <laughs> будете далі.
Я, да, Рома, я не знаю. М- м- Да, да.
Здаюсь.
Спи собі сама, Скрябін. Ну, як завжди, все як завжди. Так, я
Блін, ну це, це, це ультрабенгер його, типу.
Позор.
Це, це позор реально.
Да.
що зробити? Вже йдемо далі.
Я щось зразу здаюсь, чесно кажучи, я не знаю.
Це, ну, я не знаю, це джаз, поп-джаз, і це...
Угу. Мені здається, я цей трек чув в якомусь фільмі, але не можу пригадати.
Скажу так, це як гурт, і як співачка, але там е, ім'я цієї групи побудовано від ім'я співачки цього гурту.
Угу. Угу. Цікаво, блін, але, чесно кажучи,
Ну, якщо не знаєте, то давайте.
я думаю, що да, навряд чи, да, да.
Це Sade Smooth Operator. Я, можливо, ви теж чули, ну, вибачте, так.
Смута <laughs> точно, блін.
Ну, йдемо далі. Це вітчизняне, скажу сразу.
А, це не After Me?
Вітчизняне? О.
Ні, це...
Морфі Сафарін.
Ні. Ну, це дуже популярний гурт, і якщо, я думаю, у них вийде в цьому році поїхати, вони будуть виступати на Roadburn, якщо не помиляюся. І це...
Ignea?
White Ward.
Ні, White Ward, так. І пісня?
Е, Левітан.
Ні, це з, так, це з нового альбому, точніше, точніше останнього.
Да, ти, ти, оцей, який мені дуже подобається альбом, якщо я зараз... Е,
Левіафан і ще назва істоти легендарної, яка постає з попелу.
е,
Фенікс.
Фенікс, це White Ward Phoenix.
Фенікс, Фенікс, да, да, да. Дуже крутий альбом, White Ward, якщо ви це колись подивитесь, я дуже люблю.
I love you! I love you!
Так, і може якось ви прийдете до нас, або я приїду до вас.
Да, да, але мерчик можна було швидше відправляти. Але то таке.
Так, і наступна пісня буде така.
Ай-яй-яй. Ну це я прям нещодавно чув його в якомусь фільмі, але, блін.
Ну, якщо не помиляюсь, це підказка, можна просто так дати, це Брюс Всемогутній, і це сцена, коли Брюс підтягував до себе
Да, да, ну я ще десь, я в якомусь серіалі нещодавно бачив, блін, але от, чесно кажучи.
Що ви зрозуміли, от попередній гурт був White Ward, і якась з цих назв у цьому гурті є фамілією
Что ты лепишь? Падла, по-нашему говорить не умеешь.
цього виконавця. Ну, ні, ну White, але не Джек.
Джек Вайт.
Брюс Вайт.
Ні. Ну, хочете, назвіть, як назву треку можете зараз сказати, а потім вже будемо вгадувати.
Never give up. Щось таке.
Так, це назва цього треку Never Gonna Give You Up, а як артист звуть?
Ага, окей. О,
White, ну, White – це його прізвище, <laughs> так.
прізвище, да? Окей. Вайт. Ну, хай буде Джон Мейсон, не знаю, будь-який.
Ну, якщо не знаєте, давайте я тоді підкажу.
Та, не знаю, чесно кажучи.
Це Баррі White, Never Gonna Give You Up.
Окей.
Наступний трек, він був і в одній грі, і це, я думаю, це легендарний гурт, і вокаліста цього гурту вже теж, на жаль, немає.
Угу.
Як вже десять років, якщо не помиляюся.
Static X.
<laughs> Ну, давайте я хоч, давайте я хоч поставлю цей...
The Only, да? Давайте, давайте послухаємо.
Так.
Take me, they're trying to make.
Так, це Static X Only.
Звичайно, да. Underground перший, це супер.
Так. Ну, це дуже легендарно, я думаю, що важко йому відгадати.
Да, ми, ви навіть його ще не вікнули, ми вже знали, що це за трек.
Ну, мені треба не підказувати було, але це теж зараховується.
Да, да.
Так, восьмий трек.
Ось, якийсь український метал.
Український метал. Так.
Е, якась, що у нас є з такого? Карна,
Ну, це культовий, я вважаю, український гурт.
мотанка, може, якась.
Не Мотанка ще раніше. Це Мастодонт, я думаю, що такого.
Анна.
Ні, вокаліст грає то на сімиструні, то на вісьмиструні, то на шестиструні, там понижені струни.
А, Мегамас.
Так, Мегамас, пісня.
Ага, отак.
<laughs>
Я, не, чесно скажу, ніколи особливо не слухав Мегамас, тому я тут
Ну, це, якщо не помиляюся, якщо не помиляюся, як треба буде завести лічильник, скільки раз я сказав, я не помиляюся, я буду в кутку цього відео, це трек «Гора» і це альбом двадцятого року.
пас.
І пі, точніше, вибачте.
Mm.
Дев'ятий трек, ну це теж легенда, так, підказок, спойлерів не буде, я одразу його вмикну.
Давайте, давайте просто відгадаємо його.
Так.
Don't know what's worth fighting for, or why I have to scream.
Linkin Park, е, Breaking the Habit.
Так, ну тут одразу ж.
Да.
Ну, якщо ви не знаєте, я, я теж раніше не знав.
Я думаю, що ви зараз знаєте.
<laughs> Я раніше теж не знав, хто виконавець, але цю пісню я чув. І частіше, якщо ви, може, пам'ятаєте, це бабусине радіо, і цю пісню постійно крутили по радіо, якщо не помиляюся.
Угу.
Ну, якщо не помиляюся, це ікс п'ятнадцять раз.
<laughs> Блін.
Я цю пісню точно чув,
Та,
Ну,
але хто її
звичайно.
назву, я думаю, ви знаєте.
виконує? Україна.
Так, Україна.
Україна, звичайно, що назва, а от хто співає, ну, блін. Це точно не якийсь не Пономарьов, тому що по, по тембру голосу зрозуміло.
Ні.
Е...
Ім'я, як ім'я у відомого футболіста та письменника нашого національного героя.
Тарас.
Андрій, Андрій.
Тарас.
А, так.
Тарас.
Все.
Тарас. Е... А хто у нас?
А то я, вибачте, то просто Шевченко прізвище, я сказав ім'я, вибачте, це я ввів в оману, я вибачаюсь.
Е... Тарас, а хто у нас є Тарас співак?
Ну, це теж легендарний співак, якщо я не помиляюся, це, це в якому році цю виконав пісню? Я можу помилитися, але е, на фестивалі в вісімдесят дев'ятому році «Червона рута» або цю пісню виконували, або співали гімн наш. Ну, тобто тут п'ятдесят на п'ятдесят.
Яремій.
Ні.
Я чесно не знаю.
Тарас.
Якщо хочете, то я назву. <laughs> Тарас Петриненко, Україна.
Так.
О, ну, блін, не знаю. Я не знаю.
Ну, я думаю, що нічого страшного.
Але пісня мега легендарна.
Так, всі її чули, але ніхто не знає, як вона називається.
Будемо знати. Да, всі чули, а хто співає, та хз, типу. Це не Тім Ламбізис, ні?
Ні, це жінка. <laughs> Так.
А це ця з...
Arch Enemy, може?
Arch Enemy – це співачка,
Ага.
А у них там змінювались вокалістки.
вокалістка. Ну, це яка зараз акту...
М.
ну, не актуальна, яка зараз співає в гурті Arch Enemy.
Я чесно не знаю.
Називати?
Я не знаю.
Це Аліса White Glass.
А, знаю.
Ну, і <laughs> всі її зна...
<laughs> Ти просто забув, Рома, да?
всі знають, і знову ще ніхто не може.
Так.
Так, і наступний трек.
Slipknot.
Так, Коріта, так, ну тут трохи простіше.
Корі Тейлор.
Я думаю, що з третім, можливо, буде трохи важче, ніж з останніми, але я маю надію, що ви впораєтеся.
Це Вінстон Маккал, Parkway Drive.
Ні.
Ні?
Це може якийсь ем, melodic death metal, типу
Бля, похоже.
Ну, це більше deathcore.
Dark Tranquillity.
Скоріше deathcore.
А, Deathcore?
Дескор.
Так, і в двадцять третьому, на кінець двадцять третього року у них вийшов альбом, і там на обкладинці скелет.
Lorna Shore?
Дескор, Скелет.
Ну, я думаю, що ви знаєте цей гурт, ну, сто відсотків.
Не Lorna Shore.
Ні, не Lorna Shore.
Ну, у нас Скор у нас.
Let.
Дуже качовий, скажімо так.
Suicide Silence якийсь, я не знаю.
Не Suicide Silence, ні. Може ще раз поставити. Вмикалося.
М. Мгм. Я навіть не знаю, чесно скажу.
Це Сі Джей Макмехон та Artist Matter.
А, Тайр Смартер.
Ну і зараз він же не вокаліст, його поперли через е, скандал, який був недавно з ним відбувся.
Точно.
І зараз, якщо не помиляюся, який це вже раз я кажу, <laughs> він е, працює на звичайній роботі, і він агент у, е, у фірмі по нерухомості. От як життя його трохи.
Угу. Прикольно.
Так, четверта пісня.
Щось таке.
Вітчизняна. Скажу одразу.
А, це від... Якийсь Джинджер.
Е, ні, не Джинджер. Джинджер я б навряд чи тут зараз ставив.
Ну да, я думаю, да.
Ніхто б не зрозумів цього зараз.
Е... Блін. А це, це ignea?
Так, ignea. І вокалістка.
О...
Хей, Хейль.
Ваня. Я граю, я граю просто з барабанщиком ignea в одній групі.
Хель Богданова, так я знаю.
сто шістдесят два Ваня.
сто шістдесят два.
Я знаю, як звати вашу вокалістку, так що.
Так, можливо, п'ятий трек це теж буде трохи важкувато, але це відомий гурт. Він розпався у сімнадцятому році.
Угу.
Ну, це так, трохи я підказав вам. Назва гурту, як і назва одного гангстера американського,
Е...
якого вбили, якщо не помиляюсь.
Угу. Блін. Е...
А який жанр?
Жанр це вони теж першовідкривачі мат-року або маткору. Ну, далі у них так...
Джонні Бус?
Е, ні, не Джонні Бус, це група з кінця дев'яностих і у сімнадцятому році вони розпалися. Я зараз ще раз можу поставити.
М.
А, Норма Джин. Е...
Не Норма Джин, ну так, це трохи, ну, як поряд, але це не Норма Джин.
А, що там ще є? Е, ці.
Вокаліста, я, я думаю, що у нього прізвище більш італійське таке цікаве.
Що там? Dillinger Escape Plan?
Так, це Dillinger Escape Plan і вокаліст
Я чесно не знаю.
Е...
Грег Пучато.
Грек Пучат.
Так, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, можна вважати це виконанням.
Да. Nightwish?
Так, це Nightwish і вокалістка.
Угу. Тар'я Турунен.
Так, це Тар'я Турунен Nightwish. Так, далі.
Металіка.
Так, Металіка і вокаліст. Ну, і гітарист.
Джеймс Хетфілд.
Так, вірно.
Це теж папа в українському, я не знаю, мат, маткор чи мат-метал.
Минула ціл...
Так, так, Тимчик, так, вгадали, <laughs> правильно.
Тимчик.
Це Тимчик, да? Ого, прикол.
Так, Євген Тимчик. Це ж Ніцше і пісня Василь, так.
Ніцше.
Ой, це якийсь...
Це дев'яностий рік.
Е...
А ще раз, будь ласка.
Зараз.
М, Це якийсь е, глем, рок або просто якийсь Guns N' Roses, може.
Ну, це не глем, вони... Ні, це баті, скажімо так, гардроку.
Oh, no.
І далі вони вже пішли з кожним. Ну, дев'яностого року цей альбом і пісня з цього альбому дуже важкий, і це вже таке, знаєте, ні, не Skid Row.
Скід, Skid Row якийсь.
Ну, ви можете вгадати або вокаліста, ні, це не A C D C.
A C D C, ні?
Ну, це дуже легендарний гурт. У цьому році, в січні, або от зараз вийшов їх новий альбом.
Judas Priest?
Так, це Judas Priest і вокаліст Роб Хелфорд, так?
Роб Хелфорд.
<laughs>
Це якийсь металкор сучасний.
Е, ну, в принципі, так, це металкор. Ну, ви зрозумієте, чому я так посміхаюся, так?
Це що, Grayshapes?
Е, ну, це не grayshapes, ну, майже.
After Me?
Е, ні, це не After Me.
Е... Це українське, да, якийсь?
Українське.
Телема.
Ну, не Телема, але теж це новий. Ну, як? Якщо не помиляюсь, якщо не помиляюсь, ікс сімнадцять раз, я кажу це слово, гурт у дев'ятнадцятому році був, був, сформувався. Він у двадцятому чи двадцять першому році розпався і двадцять другому році знову.
Стейт шістдесят два?
Так, і це вокаліст.
Я, да.
<laughs> Це так, це Денис Задніпровський, так. Ну, з цим...
Не впізнав себе по аудіо.
Ну, я щось пізнав, типа, але, типа, таке, я думав спочатку, що це grayshapes, тому, тому що там якісь така, типа.
Ну, в принципі, це, ця людина, вокаліст, співає в grayshapes, ну так, ви, ви вгадали.
І, да, підпрацьовує в стейтах, да, чисто трошки.
Так. Я хочу вам подякувати, що ви взяли участь у цьому новому форматі на каналі, тому що до цього якось я не дійшов, а тут у мене в голову прийшла ця ідея покликати вас до цього.
Та це супер. Розвивайте далі і пишіть гуртам, повірте, всі гурти, вони прості, і якщо ви їм напишете, то...
Так. Так, можливо, ви хочете щось сказати своїм фанатам і щось пообіцяти, що буде сьогодні на концерті в Дніпрі.
А з, з приводу...
Що ви обіцяєте?
Е... Ну, сьогодні у нас нова програма буде. Е, будемо грати нові треки, які ще не грали в Дніпрі. Будемо грати треки, які вже вийшли у нас, тобто там, Тінь, Білий шум. Ти бачиш, сьогодні ми Six Solution, фіт буде повноцінний на сцені. Будемо ще грати один новий трек, який ще не випущений. Ну і старі добрі бенгери, так що все як ви любите.
В принципі, все. Ще раз вам дякую за участь. Зараз вже скоро концерт, через півгодини, тому дякую вам, хлопці, за участь, більше не буду вас відволікати.